Доброго ранку, діти! Оленка і ведмедик зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Скільки всього іграшок в магазині? Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка перша? Так, м'ячик. Друга. Пірамідка. А третя корабель. Яка іграшка стоїть перед пірамідкою? Так, м'яч. Після пірамідки корабель. Пограємо у гру «Чого не стало». Запам'ятайте іграшки. Заплющте оченята. Чого не стало? Так, пірамідки. А де вона стояла? Заплющте ще раз оченята. А чого зараз не стало? Так, м'яча. А де він лежав? Заплющте ще раз. А зараз чого не стало? Так, корабля. Де він стояв? Пограємо у гру м'ячі. Щоб довідатися, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, звичайно, це м'яч. Ще гра м'ячі. Скільки маленьких м'ячиків? Так, два. А якого вони кольору? Червоного. Покладемо ліворуч від різнокольорового м'яча два маленькі м'ячики.
А праворуч від різнокольорового м'яча покладемо стільки ж великих м'ячиків. Скільки великих м'ячів ви поклали? Так, два. А якого вони кольору? Жовтого. Куди ходили за подарунками Оленка і ведмедик? Так, в іграшковий магазин. А скільки всього іграшок було в магазині? Три. Молодці, малята! До нової зустрічі!